Ой, піду я в вишневий садочок,
я в вишневий садочок.
Та й
урву я, та й урву я горіховий листочок, горіховий листочок.
Та й
напишу до родини всю досаду свою, всю досаду свою.
Ой,
перша ми досадонька, що чужая сторона, що чужая сторона. А друга я досадочка, що дитина мала, що дитина мала. А третя ми досадочка, що німилий дуже б'є, що німилий дуже б'є.
Йде до
куми, йде до куми, та й у кумочки п'є, та й у кумочки п'є.
П'є
горілку, п'є вино, кришталевим стаканом, кришталевим стаканом. А на мене помахує
та й дротяним
нагаєм, та й дротяним нагаєм.
Ой, піду
я, ой, піду я по муку, до комори по муку.
до комори Я в коморі, я в коморі,
висить нагай на клинку, висить нагай на клинку, на клинку.
А я дуже
добре знаю, що на мене молоду, що на мене молоду.